Над річкою мчить у блискавично швидкому польоті блакитний птах розміром із хатнього горобця. Він ніби пронизує простір із потугою невеличкого, щойно випущеного із жерла гармати набою, летить прямцем, якимось дивом не зачіпаючи густе віття навислих над водою дерев. Це рибалочка, чи не найяскравіший поміж наших птахів, про якого я сьогодні вам розповім. Привіт усім! Ви на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні, як ви вже почули, я розкажу вам про найяскравішого птаха нашого краю – рибалочку. Зверху в оперенні рибалочки панують бірюзові і яскраво-блакитні відтінки, а вся нижня частина тіла від вола до підхвістя забарвлена у надзвичайно теплий рудий колір. З боків шиї до потилиці тягнеться смуга білого пір'я, що у польоті аж світиться на темнішому тлі тулуба. Самця відрізняє повністю темне забарвлення дзьобу, а у самиці нижня частина брунатно-червоного кольору. Рибалочка належить до ракшеподібних птахів, більшість яких поширена у субтропіках і тропіках, а тамтешні пернаті забарвлені значно яскравіше від тих, що мешкають у помірних широтах. Величезний ареал нашого виду охоплює усю західну і південну частину Євразії, від Британії до Японії, і сягає екваторіальних областей у Малайському архіпелазі. Звичайна квапливість польоту рибалочки немовби врівноважується з його вимушеною нерухомістю під час полювання. Цей птах навдивовижу спритний ловець невеличких рибинок. І здобуває рибалочка їх, терпляче вичікуючи на якійсь гілці, що нависає над водою. Пильно придивляється він рибячу дрібноту, схиливши голову донизу, аж раптом прожогом летить у воду і вже десь за секунду з лишком повертається назад із рибинкою у дзьобі. Приблизно половина таких стрибків буває успішною. Хапає рибалочка тих риб, що мають звичку плавати вище до води, на глибині не більше чверті метру, тому частіше ловить пліток, верховодок і в'язів. Так само рибою вигодовує він і пташенят, і лишень зрідка додає до свого раціону водних жуків, клопів чи личинок бабок. Живуть рибалочки недовго, менше, ніж більшість наших горобиних птахів. Середня тривалість їхнього життя становить близько одного року, і тільки окремі особини доживають до трьох-чотирьохрічного віку. Немовби знаючи про швидкоплинність даного їм природного часу, рибалочки намагаються встигнути за один сезон те, чому інші птахи не дають раду за кілька років. Щонайменше половина з них розмножується двічі за літо, а деякі, ймовірно, встигають поставити на крило і третій виводок, як це узвичайне у західноєвропейських рибалочок. Нерідко самці утворюють шлюбні союзи із двома самками одночасно, що також збільшує ймовірність успішного розмноження. За своє життя ці птахи в середньому вирощують дев'ять-десять нащадків, що не так вже й мало.
Прилітають рибалочки десь у другій половині квітня, а на півдні України і раніше. У цей час вони дуже галасливі, постійно чутно їхні пронизливі високі крики, за якими, до речі, завжди безпомилково можна впізнати цей вид. Навесні часто можна бачити гамірні сутички і бійки за територію між самцями. Вони обирають для себе найкращі ділянки річки, де є затишні місця із повільною течією, заростями дерев, чагарниками уздовж берегів, а також глинистими чи піщаними урвищами, у яких ці птахи викопують гніздові нори. Досить швидко, після гонитви із гучними криками і залицяннями, під час якого самець пропонує самиці щойно виловлених рибинок, утворюються пари. Самець і самиця разом займаються викопуванням нори, орудуючи дзьобом та відкидаючи сипкий матеріал лапами. Інколи біля річки годі знайти придатне місце для влаштування нори, і тоді рибалочки оселяються деінде, як от десь у ярузі в лісі, на відстані кількох сотень метрів від водойми. Життя нори, прямого тунелю довжиною декілька десятків метрів, триває близько тижня. Тут, на пелетках з рибячих кісток, що слугують своєрідною вистілкою, самка відкладає сім яєць, які обидва батьки насиджують по черзі трошки менше трьох тижнів. Пташенята з'являються на світ голими й незрячими. Дуже цікавим є те, що маленькі рибалочки у гнізді рухаються так, що біля входу у камеру завжди перебуває найголодніший з них, і тому всі отримують корм більш-менш нарівно і мають приблизно однакові шанси на виживання. Має пройти три з половиною тижні, аж доки пташенята нарешті вкриються пір'ям та зможуть вилетіти з гніздової нори. Але після цього молоді рибалочки зовсім недовго користуються батьківською турботою і вже менше ніж за тиждень пускаються у самостійні, дуже небезпечні для птахів мандри. А дорослі розпочинають новий раунд гніздування у тій самій норі. Відлітають до місць зимівлі рибалочки у серпні-вересні, а зимують на півдні Європи і у Середземномор'ї, не перетинаючи меж свого гніздового ареалу. В Україні окремі особини намагаються пережити зиму поблизу місць гніздування, якщо знаходять струмки чи ріки, які не замерзають. Але скрізь рибалочки дуже сильно потерпають у суворі зими, коли багато їх гине через неможливість нормально виловити рибу. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на мій канал та ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі!